Привіт, дорогі друзі! Щойно закінчилась друга зустріч нашої стабілізаційної групи психологічної підтримки. І по результатам цієї зустрічі мені захотілося поділитися з вами однією дуже цікавою практикою, яка має назву «Контакт з опорою». Стабілізаційна група взагалі направлена на те, щоб знайти свої внутрішні опори, заземлитись, відчути контакт з собою. І дійсно, участь у групі саме дає можливість, окрім того, щоб прожити практики, отримати зворотній зв'язок, підтримку та прийняття. Багато хто хотів би прийняти участь у групі, але немає зараз поки такої можливості, тому я хочу ділитися з вами деякими практиками, які ми проживаємо з дівчатками на групі. І сьогодні саме така практика, яка, як на мене, дуже важлива і для когось вона дійсно дасть можливість краще відчути себе, і зараз вона просто необхідна. Я буду дуже рада, якщо ви проживете її, відчуєте на собі і зможете інтегрувати в себе ті відчуття, які дає ця практика. Отже, якщо ви хочете її прожити повністю, попрошу вас робити це, коли у вас є на це час, ресурси, коли ви знаходитесь наодинці і можете собі дати можливість розслабитись, побути з собою на кілька хвилин і відчути цю стабілізацію. Це практика візуалізація. І зараз ми до неї приступимо. Якщо ви готові, будемо починати. Зараз я вас попрошу встати рівно, руки опустити вздовж тіла, поставити ноги на тій ширині, на якій ви відчуваєте стійкість. Оберіть точку перед собою, куди вам дивитися буде комфортно, а вашим очам буде затишно, або можете прикрити очі, так як вам буде зручно. Станьте рівно і уявіть, що зверху у вашу маківку м'яко і дуже комфортно, прохолодою або теплом, дбайливо торкаючись верхівки вашої голови, входить промінь.
Промінь стійкості, промінь світла, промінь тепла. Він проходить крізь вашу маківку, рухається центральним каналом вздовж хребта. І ви відчуваєте, як тіло розбудовується навколо цієї осі. Цей промінь рухається у бік грудної клітини, опускається нижче, досягає вашої спини, досягає попереку, проходить крізь таз, опускається нижче. Тепер він проходить крізь землю. Він проходить крізь поверхи, якщо ви знаходитесь не на першому поверсі. Він проходить крізь перші слої землі. Цей промінь дуже стійкий. І ви відчуваєте, немов би ви прикріплені до чогось дуже надійного. І ті частини тіла, крізь які проходив промінь, важчають, стають більш вагомими, набувають відчуття опори. І промінь прямує в ядро землі. І ви відчуваєте, ніби у вас є зв'язок з ядром землі. І з тим згори, що дає це світло. І ви, немов провідник цього світла, цього променя. І через вас йде енергія згори донизу, і знизу вгору, циркулюючи природним чином через правий і лівий канали. І це дає вам стійкість. Відчуйте, що ваші ноги немов би пускають коріння. Це дуже тонке відчуття. Земля тримає мене. Наче у вас в ногах магніти, і вони тримають вас стійко. І при цьому, коли ви хочете робити крок, то ви можете його зробити. Ви йдете легко.
Промінь – це ваша внутрішня вісь, яка допомагає вам бути стійким. А тепер зробіть глибокий вдих, наче ви нюхаєте квіточку, і видих, наче задуваєте свічку, складаючи губи в трубочку. І знову вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Тепер трохи розслабте своє тіло. Дозвольте променю стати гнучким та рухатись разом з вами. Відчуйте, що десь у вашому тілі зароджується імпульс. Можливо, хочеться порухати шиєю чи плечима. Дайте можливість цьому імпульсу реалізуватися. Порухайтесь так, як вам зручно. І знову зробіть глибокий вдих, видих. І можете відкривати очі і повертатися отут і зараз. Сподіваюсь, вам була корисна ця практика. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ті відчуття, які у вашому тілі є зараз, після проживання цієї практики. Чи змогли ви відчути контакт зі своєю внутрішньою опорою і контакт з чимось більшим? Чи відчули, що у вас є підтримка? Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. І до зустрічі! До побачення!